Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Поспішав до вас, малята, щоб вам загадку загадати. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це здогадались малята? Так, зима.
Взимку так цікаво бавитись на дворі. Можна ліпити сніговиків, кататися на санчатах, лижах, гратися у сніжки. Але щоб не захворіти, треба тепленько вдягатися. Малята, а давайте ми пригадаємо предмети зимового одягу. Тепла куртка, шуба, комбінезон, теплі штани, светр, колготи, шкарпетки, шапка, шарф, рукавиці, чоботи.
Я пропоную вам, малята, у веселу гру пограти. Четвертий зайвий предмет знайти і назвати. Молодці, малята! Хочу ще вам загадки загадати. Слухайте уважно. На голову одягаємо, вушка захищаємо. Що це?
Так, правильно, це шапка.
Слухайте наступну загадку. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, малята?
Так, правильно, це рукавиці.
Скажіть, малята, а у вас є шапочки і рукавички?
А в мене немає і ніколи не було. А зробіть для мене подаруночок, шапочку і рукавички. Мені буде дуже приємно, малята.
Ось таку шапочку та рукавиці ми сьогодні з вами будемо виготовляти.
Гарненькі.
Такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, Залишайся завжди зі мною. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною.
Яка гарна шапочка з рукавичками вийшла у вас, малята. Дякую вам.
Дякую за увагу, до побачення!
До зустрічі, малята!